Ми – діти історії. Кожен наш крок – це результат тисячоліть розвитку. Але хто пише цю історію? Хто творить майбутнє?
Доброго дня. Хотів би вас запитати, яку подію в історії України ви вважаєте найважливішою, а також чи вважаєте ви за потрібне взагалі вивчати історію України?
Я вважаю, що найважливіша подія в історії України – це проголошення незалежності, тому що саме з того часу е, пішли рухомі зміни для зміцнення нашої держави. Е, і я вважаю, що дуже важливо вивчати історію, тому що це допомагає нам враховувати помилки минулого, не повторювати їх. І в цілому кожному важливо знати історію, тому що це і частина нашої національної ідентичності.
Поки я думаю, яка найважливіша подія в історії України, я скажу, що так потрібно, бо той, хто не знає свого минулого, не має майбутнього. А на мою думку, найважливіша подія в історії України – створення Української гельсінської спілки, яка боролася і відстоювала права е, українців. І що саме цікаве, більшість з них були вихідцями з Донеччини.
Яка подія найважливіша, мені тут, здається, важко дати однозначну відповідь, тому що це просто неможливо. Це так само, як спитати будь-кого, яка подія у вашому житті найважливіша. Кожен буде мати свою відповідь. Як на мене, то найважливіша подія – це проголошення незалежності України. Але тут знову, знову будемо стикатися дискусія, коли це відбулося. Тому що чи в дев'яносто першому році двадцятого століття, чи зараз ми виборемо свою незалежність, чи Богдан Хмельницький це робив свого часу. Тобто тут немає однозначної відповіді. Але важливо пам'ятати про тих, хто е, робив Україну, українців щасливими і жив не особистими, а суспільними інтересами. Щодо другого питання, пташка має два крила, і вона летить високо в повітря. Так? То для середньої освіти історії є два крила. Перше – це сама історія, студент здобуває добрі знання з історії, а друге – це педагогіка, психологія, методика, ті всі предмети, які дають можливість добре вивчити психологічно-педагогічні дисципліни і бути сучасним, модерним, знайти своє місце серед, ну, непростої ситуації на ринку працевлаштування. І в нас досвідчені викладачі, які мають можливість навчити студентів.
Ну, найважливіша подія в історії України, обрати для мене якусь одну конкретну подію, це досить складно, дійсно. Ну, мені здається, що найвизначнішою подією зараз це є е, акт проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Адже це подія, яка ознаменувала тисячолітню боротьбу українців за свою державу, за її незалежність. І ми повинні пам'ятати, що ту країну, яку ми маємо зараз, вона не, ну, не утворилася просто, бо ми захотіли мати свою незалежність. За неї боролися тисячі поколінь українців, за неї, за неї віддали своє життя найкращі українські сини і дочки. Це, ну, якщо брати навіть ті ж козаки, які боролися, це і е, представники е, української повстанської армії, це і представники дисидентського руху, і зараз українці, вони продовжують виборювати нашу незалежність, воюючи з таким, знаєте, теж, також споконвічним українським е, ворогом. Але я впевнена, і всі українці впевнені в те, що ми обов'язково переможемо і будемо святкувати е, нашу перемогу, але при цьому не забувати всіх тих, хто віддав е, за неї своє життя. Що ж до того другого вашого запитання, чому варто обрати саме Прикарпатський університет і безпосередньо е, наш факультет, це те, що ну, взагалі спеціальність нуль чотирнадцять нуль три, середня освіта, історія та громадянська освіта, це в нашому університеті, це така єдина спеціальність в всьому, ну, в всіх навчальних закладах Івано-Франківська, яка дає можливість вивчати історію і після закінчення е, працювати вчителем історії, також там, вихов-, ну, вихователем або керівником гуртків в позашкільних навчальних закладах. Також це те, що наш університет це таке місце, де ти знаходиш нові знайомства, нові, нових друзів. Найкраще, що може бути в студентському житті, це дружня та цікава група, де є нові друзі, де тебе всі підтримують, розуміють. Також в університеті ти здобуваєш нові та потрібні цікаві знання. Я не пошкодувала, що я пішла в університет через те, що я загорілася любов'ю до історії. І, знаєте, оці перші мої слова, що ой, так, ну, піду, але це все було несерйозно. Тобто я думала, ну, кому буде цікава історія, хто захоче її вчити, адже її вважають такою, знаєте, доволі е, Ну, скучною. Е, тому що ну, як може, може бути цікаво те, що відбувалося там умовно сто, двісті, триста років тому. Але навчаючись в університеті, я зрозуміла, що історія — це дуже <laughs> цікаво, що це дуже потрібно. І на практиці, наприклад, в школі, коли я була, то я намагалася і до учнів донести е, цю тезу, що історію потрібно вивчати, адже, не знаючи свого минулого, ми не можемо будувати своє майбутнє.
Історія — це живі люди, їхні мрії, боротьба. Я хотів би зрозуміти, чому все зараз є таким, як ми бачимо це сьогодні.
Вивчаючи історію, ти розумієш, що багато проблем сучасності мають коріння в минулому. І тільки знаючи історію, ми можемо знайти рішення.
Я хочу стати вчителем історії, щоб передати свою любов до цієї науки наступним поколінням. Адже саме знання історії – це ключ до кращого розуміння себе та світу.
Вчителі історії сьогодні стикаються з кількома важливими викликами. По-перше, вони мають справу з ідеологічними впливами та політичною упередженістю, адже історія часто стає інструментом політичних наративів. Водночас потрібно вміти боротися з фальсифікацією фактів, навчати учнів критично аналізувати джерела. Новітні технології та інформація з інтернету також вимагають від учителя вміння направити учнів на правильний шлях. Крім того, важливо знайти баланс між традиційними методами і сучасними підходами, а також працювати з різними групами учнів, враховуючи їхній рівень розвитку і культурні особливості.
Стань частиною історії. Обирай Прикарпатський національний університет. Обирай спеціальність середня освіта та громадянська освіта. Твори історію разом з нами. Історія – це наше майбутнє.